Допомога З С У – пріоритет для Рівненської тергромади. Сьогодні це вкотре підтвердив секретар Рівнеради та виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. вісімнадцяти військовим частинам передали дрони, старлінки та зарядні станції. Віктор Шакирзян розповідає, передавали обладнання згідно із запитів військових частин та запевняє, зупинятися на досягнутому не збираються, бо усі прекрасно розуміють, підтримувати З С У потрібно до нашої перемоги.
То ми кожного разу намагаємося збільшувати, збільшувати кількість, і сьогодні теж от підтвердження, що ми показуємо нашій громаді, що ми передаємо і продовжуємо передавати. От і тому, я думаю, сила перемоги і обов'язково те, що було сказано, що якщо е, один Мавік спасе одне життя, це теж є важливість нашої перемоги.
Військовослужбовець З С У Олександр розповідає, нинішня війна є надтехнологічною. Особливе місце тут займають дрони різних модифікацій. Відтак безмежно вдячні Рівненській тергромаді за допомогу.
Це те, що дійсно рятує на фронті нашим бійцям життя. От це є необхідність в умовах ракетного терору та іншого терору, який відбувається в нашій країні. От це допомагає щоденно рятувати життя бійцям на фронті.
Також військовий додає, нині усі розуміють, що війна може затягнутися надовго. Відтак закликає усіх не збавляти обертів, а продовжувати підтримувати З С У усіма силами та засобами.
Рік, два, десять, двадцять ми маємо боротися, продовжувати боротися, якщо навіть це забере в нас, ну, дуже багато років і так далі. Тому хочемо ще раз подякувати вам.
Також Віктор Шакирзян розповів, що Рівненська міська рада хоче повністю реалізувати свою програму підтримки З С У на два роки. На допомогу нашим захисникам заклали півмільярда гривень. Лише з початку цього року міськрада закупила необхідного обладнання на понад сто двадцять вісім мільйонів гривень.
Орієнтовна сума – це сто двадцять вісім мільйонів, тобто це з самого початку року. Орієнтовна кількість – це чотириста три Mavic три Thermal, чотириста п'ятдесят Mavic Pro, EcoFlow, здається, десь п'ятдесят і сто п'ятдесят Starlink.
Також Віктор Шакирзян запевнив, Рівненська тергромада буде й надалі підтримувати наших захисників. Зараз продовжується комунікація з різноманітними бригадами та військовими частинами щодо їхніх потреб. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.